Давай подивимось, які події вже на порозі. Хтось або щось викликає в тебе сумніви. Можливо, ти підозрюєш, що тобі щось не договорюють, або сама боїшся відкрити свої справжні почуття. У твоє життя стрімко вривається енергія руху, пристрасті. Чекати залишилося недовго. Хтось проявить себе, причому вельми несподівано. Ти в центрі уваги, тебе помічають. Можливо, на тебе чекає визнання, а може, ця людина покаже, що готова за тебе боротися. Ти усвідомлюєш, щоб впустити щось нове, потрібно щось відпустити. Може, це минулі образи, а може, невирішені емоції. Так, шлях не буде зовсім легким, але ти вже знаєш, чого хочеш і готова відстояти своє щастя. А тепер найцікавіше. Імператриця та імператор – це пара, гармонія, баланс, сильний зв'язок двох людей. Ти зустрічаєш чоловіка, який може стати твоєю опорою, твоїм союзником. І підсумок. Карта сім'ї, стабільності, справжнього щастя. Все йде до того, що попереду важливі події, які можуть змінити твоє особисте життя.